Не очікував я таких розкладів. А як ми так його? Він, напевно, вибухнув. Так, ну ось вам і малюк. Ось вам і малюк. А що, ми його навіть не заведемо, да, зараз? Так, ну що, їдемо як їдемо. Тут зараз у нас ліва стрілка. Так, вона у нас ліва. Бачите, що з склом відбулося? Біда бідося.